А, південний. Ліворуч. Прямо Молдову видно. Ріксос. Правіше кристал. Алмаз. Таке саме йдемо цими сходами. Верба вже квітне. Гори видно ліворуч, якщо придивитися. Праворуч кущі. Що ці сходи? Я завжди думав, тут дві смуги, а тут три смуги. Уявіть собі. <laughs> Як можна ходити. А якщо йти далі, далі, йти, йти, йти. О, ще раз нагадаю, то південний ліворуч. Не знаю, чому це називають южний, він насправді південний. Що так йти, ми йдемо прямо спочатку до Молдови. Потім, якщо захочемо до Батьківщини, а можна перейти через Молдову, дійти до Ріксоса. Не сказав, до речі, це буде експериментальне пошматоване відео. <laughs> Не все підряд, як у нас зазвичай. А так, шматочками будемо щось показувати. Подивимось, який буде <laughs> фідбек, відгуки на цю тему. А, Молдова.
Ну, оце вийшли ми із дворі, і тепер все.
Ще трошки клумба живе в Молдові.
Я подивився, в мене отака клумба була, у мене в'їзд до будинку.
Трошки природи на території Молдови. Природа наша українська. <laughs> Все-таки настрій вже весняний, як. Що би ви не казали, хоча це так середина лютого. Настрій вже весняний.
А з Молдови у нас є дуже багато відео. Кому треба докладний огляд. Ми всю територію обходимо. От реально всю територію від початку до кінця заглядаємо всюди. Майданчики спортивні дивимося. До спа доходимо. Все, все, все показуємо. Ну, давайте ми підемо ще батьківщину подивимося. Раз ми вже тут. А нагадую, це експериментальне пошматоване відео. Де не все підряд показуємо від початку. А шматками. Можливо, комусь буде цікаво. Ями вже нема по дорозі до батьківщини. Ну, дорога рівнішою не стала. А, Молдова, Рікс, ми їх бачили на початку відео в іншому ракурсі. Тепер бачимо в такому. В Батьківщині, наскільки я розумію, дуже багато людей. Просто зараз їх нема. Зараз я не жартую, я люблю іноді жартувати, казати, що мільйон людей. Тут справді зараз дуже багато людей. Просто вони маломобільні. Бачите, скільки прання висить на балконах. Дуже багато.
Ну, ліворуч територію чистили від дерев, але, але. Так поки що більше ніхто з нею нічого не робить. Але кому цікаво, тут де ми йдемо, яка трава, тут теж кущі починали рости влітку минулого року. Можна відео знайти. Тут такі трави, такі кущі росли, що важко повірити, що зараз їх нема, але їх немає. А тут зліва теж дуже багато дерев росло. В цьому плані можна відзначити, що територію санаторія доглядають. І вихід. Кому цікаво, вихід на об'їзну звідси. От звідси можете ходити. Сама батьківщина. А тут, кому цікаво, виїзд на об'їзну з батьківщини. Там колись був ресторан, ресторан Трускава лівіше. Трошки далі можна пройти до Шахтаря, до озера. Направо до Ріксу. До речі, тут теж починається така цікава дорога, можна піднятися на гору, на хребет. А, йдемо ще ближче подивимося до батьківщини. А й будемо повертатися. Батьківщина і Молдова в одному кадрі.